На сьогодні 6 позовних заяв від споживачів фізичних осіб вже зареєстровані в Автозаводському районному суді міста Кременчука. Чекаємо прийняття відповідних позитивних рішень на користь цих споживачів. Після чого, я вважаю, можна сміливо привселюдно заявляти, щоб, якщо, дай Бог, вони будуть позитивними, щоб всі інші споживачі, фізичні особи, просто не сплачували взагалі за послугу з теплопостачання, оскільки тариф на сьогодні ніким не визначений. Він для міста Кременчука в контексті надавача послуг Полтава Теплоенерго не затверджений. Більш того, на мій величезний подив, вчора ми отримали позовну заяву від Полтава Теплоенерго. Був я здивований двойним трактуванням закону про мораторій номер 2479, де з посиланням на цю ж саму норму юристи Полтава Теплоенерго говорять про те, що виконком порушив відповідний закон в частині затвердження тарифу на транспортування для КП Теплоенерго. Попри те, що закон має відношення виключно, стаття 1 цього закону в частині мораторію говорить лише про мораторій для споживачів, а не на тарифи з транспортування. Маємо цей позов, Полтавський окружний адміністративний суд буде розглядати цю справу.
Я пішов, у мене сьогодні є встреча.
Думаю, будемо готувати зустрічні позовні вимоги від виконкому в частині визнання протиправних дій Полтава Теплоенерго щодо застосування тарифу, який взагалі ніким не визначений.
Буду Вознесенцев суди подавати. Да, так я взяв уже. Я вже всіх взяв, підготувався.
І знову ж таки, обґрунтовуючи цю позовну заяву, юристи Полтава Теплоенерго говорять про те, що нібито їхній тариф
І підписи до президента збираємо. Да. Объяснять буду, как ногами ногами всех возьму, что поможем.
для споживачів збільшується. Проте ми його так і не побачили. Його немає, його ніхто не виніс на розгляд Полтавської обласної ради. Я прошу на це звернути увагу органи прокуратури. Його ніхто навіть не ініціював з Полтава Теплоенерго. І в мене залишається одне єдине питання до представників Полтава Теплоенерго. Хто ця посадова особа, яка прийняла рішення в місті Кременчуці застосовувати тарифи для споживачів міста Кременчука на рівні тих, які були затверджені у вересні 2021 року для міста Полтава? Мені просто цікаво, хто ця особа, хто таке рішення прийняв.